Ох, о, ми подорослішали в цій серії дуже сильно.
Нарешті вийшов восьмий випуск проекту «Холостяк», тож відразу переходимо до огляду, що ми побачили і хто залишився в проекті. Темою для цього випуску Григорій Решетник назвав мови кохання. Взагалі їх існує 5, а саме підтримка, увага, подарунки, тактильність та служіння. Звісно, що першими кадрами стали слова Тараса та учасниць про те, що для них є в пріоритеті серед мов кохання. Головною першою подією цього тижня стало побачення на виліт для Оксани та Ольги. Ідеєю для зустрічі стало навчання танцям під керівництвом пари професійних танцюристів. За словами Тараса, саме за рахунок тактильності в танці він хоче відчути, яка з дівчат зможе більше відкритись. І на тренуванні відразу видно різницю в поведінці дівчат. Наприклад, Ольга, яка в житті є фітнес-тренером і звикла все контролювати, намагалась вести головну роль в танці і постійно підказувала Тарасу, що треба робити. Оксана ж навпаки, на перше місце ставила не якість танцювальних рухів, а спілкування з чоловіком. Вона могла і посміятись, і поговорити. В цьому плані холостяку з нею було трішки простіше, адже він і сам зазначав, що головне якісно провести час разом, поспілкуватись та дізнатись один одного. Далі вони відправились у філармонію, де на пустій сцені в красивих нарядах виконали свій танець під музику. І виглядало це дуже класно і навіть професійно. Хоча, можливо, це все лише магія монтажу. Після цього на цій же сцені поставили стіл для обіду, але спілкування за столом майже не було. Тарас відразу запросив Ольгу для особистого спілкування. Як виявилось, він не зміг відчути з нею тісний зв'язок і зазначив, що дівчина постійно підлаштовується під нього, що заважає бути собою. За рішенням холостяка вона покинула проект. Коли він повернувся за стіл, Оксана спочатку зраділа, оскільки думала, що отримає троянду. Однак почалась серйозна розмова, під час якої дівчина зазначила, що вона дійсно затиснута і їй важко відкриватись перед камерами.
Ясно. <laughs> Я був просто в шоці.
Тарас прямо запитав, чи готова вона до нових стосунків, і, отримавши відповідь «не знаю», вирішив припинити і її участь в проєкті. І тут важливо зазначити, що якщо Ольга ледве стримувала сльози в автомобілі, то Оксана віднеслась до цього спокійно, що тільки підтверджує те, що вона не сильно засмутилась. Ввечері того ж дня Тарас самостійно зайшов в будинок до дівчат. Він запропонував учасницям зіграти в таємного Санту, запросив Настю на індивідуальне побачення, а також сказав Даші придумати, як вона хоче провести побачення. Цього разу холостяк вирішив віддати ініціативу дівчині, щоб вона змогла сама обрати найбільш комфортну для себе зустріч.
Наступного дня Тарас і Настя прогулювались вулицями Києва, спілкуючись на різноманітні теми. І от якщо подивитись на них збоку, видно, що спілкування у них легке. У них нема пауз у розмовах, і теми знаходяться самі по собі. Під час такої прогулянки вони записували в блокнот ідеї, які у них виникали. А потім у книгарні разом малювали картину, намагаючись всі вказані ідеї об'єднати в одну композицію. Далі у них відбувся поцілунок, але якийсь дивний, наче їм щось заважає сісти один до одного ближче і не витягувати шию. Тим часом у дівчат в будинку відбувся конфлікт. Даша запитала у Надін, чому вона постійно засмучена і мовчить. Але дівчина відразу почала нападати у відповідь, що це нікого не стосується і це її особиста справа. Дійшло до того, що вона почала говорити образливі слова, а потім не витримала і в сльозах пішла до будинку, пропустивши жіночий клуб. У жіночому клубі дівчата поспілкувалися з сексологом. Учасницям роздали листочки, на яких вони писали, що для них прийнятно в інтимному плані, а що ні. Пізніше дівчата обговорювали свої фантазії, уявляли різні сцени, аби краще зрозуміти, що саме їх збуджує, а також запускали повітряні кулі з написаними на них бажаннями. Також Григорій Решетник вручив учасницям запрошення на групове побачення. Цього разу до нього запросили обох Ірочок та Надін. Ідеєю побачення стало катання на флайборді – спеціальній дошці, яка кріпиться до ніг і підіймає людину над водою за рахунок потужного струменя. Найбільше такий активний відпочинок сподобався Ірині Капелюху. Інша Ірина, навпаки, довго не могла втриматися на дошці, і тоді Тарас запропонував їй піднятись разом із ним. Проте ця ідея не спрацювала, адже флайборд не розрахований на вагу двох людей. Надін спочатку довго вагалась, але зрештою зважилась спробувати. І, схоже, їй це навіть сподобалось, попри страх води. Пізніше компанія вирушила до будинку дівчат, де всі разом готували вечерю. Паралельно з цим Тарас запрошував кожну з учасниць на особисте спілкування до їхніх кімнат. Першою стала Ірина Капелюх. Вони разом слухали саундтрек «Карпат», і, як з'ясувалось, дівчина була знайома з Тарасом ще до початку проєкту. Вони вже перетинались на одному із заходів. Далі відбулося спілкування з Надін, яке завершилось обіймами та пристрасними поцілунками. Після цього Тарас пішов до Іри, кімната якої налякала його своїм безпорядком. Розмова між ними була доволі напруженою, і холостяк дійшов висновку, що Ірина щось від нього приховує або ж просто не може повністю відкритися. Наступного дня відбулося побачення Даші та Тараса. Дівчина запросила холостяка на винну дегустацію. Даша нарешті змогла розслабитися, адже зустріч проходила за її сценарієм. Діалог був легким і навіть веселим, тож пара приємно провела час разом.
Ну і далі найголовніше – червона церемонія троянд, під час якої дівчата обмінювалися подарунками від таємного Санти. Разом з тим, за рішенням Холостяка, Ірина Утриманка покинула проект прямо перед тижнем знайомства з батьками. Ось таким вийшов восьмий випуск. Загалом у проєкті залишилося чотири дівчини – Даша, Настя, Ірина та Надін. А що думаєте ви про такі результати? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.